Усім тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня. У Городку встановили пам'ятник борцям за вільну Україну. Зачинателем ідеї його створення став депутат місцевої ради та справжній патріот, свободівець Петро Войталюк. З перших днів на Майдані відстоював національну думку, бачив смерті побратимів та пообіцяв собі, що увіковічнить їхню пам'ять. Два роки тому автор монумента, художник, іконописець Петро Войталюк створив вісім ескізів майбутнього пам'ятника. Але тоді чоловіку не судилося взятися за роботу. З ним стався інфаркт. Переніс дві операції і вже не думав, що виживе.
Я дав обітницю, що я зроблю пам'ятник. Ну я просто думав, що по моєму проекту буде, але не думав, що власними силами прийдеться. Будучи депутатом міської ради, коли я подивився, що тут захаращене і мали на цьому місці ще ставити кабак, який перед тим стояв, от лишився ще цей фундамент. Я вирішив, що цього я не допущу.
Обітницю виконав, майже півроку зводив камінь до каменю. Допомагала громада Городка, ковалі, підприємці, прості люди. Ще навесні містяни висадили тут близько трьохсот молодих дерев, назвавши це місце «Алеєю слави». Після того розпочалася основна робота над монументом. Головна ідея пам'ятника – мати, що символізує Україну. На руках вона тримає свого сина, що загинув за вільне майбутнє. Це кадри з кривавого Майдану. Тоді на бруківці свою кров пролило чимало свободівців. Один з них – Сергій Трапезун. Однією кулею він отримав два наскрізних поранення ніг. Нині чоловік разом з побратимами під синьо-жовтим стягом згадує усіх, хто не повернувся.
Ви знаєте, коли я підійшов до пам'ятника, я нагадав весь той час ту всю кров на своїх руках, коли виносив людей вбитих, ранених.
Чоловік додає, що українці ще повною мірою не усвідомлюють того, за що кладуть своїх життя хлопці на Сході.
Більшість людей, які тут, більшість, не розуміють. Не розуміють, для чого вони віддають, а для того, щоб ми тут жили. Для того, щоб ми ходили в ті вишиванці, для того, щоб ми по-українськи розмовляли, для того, щоб ми були українцями. Стільки історії пройшло, ми ніяких не зробили висновок і не робимо.
Небесну сотню бійців АТО та усіх тих, хто здобув незалежність країни. Громада Городка буде вшановувати тут, біля цієї алеї та пам'ятника героям. А ті, хто вистояв та вижив, нагадуватимуть, за що боролися їхні побратими.
Ми нація воїнів, не нація рабів, не нація тих, хто продається за вікна пластикові. Тому що свобода значно вище стоїть, ніж вікно. Вікно можна заробити і купити самому. Совість ніколи, яку багато хто продає. Вбивць потрібно знати в обличчя. І не можна допустити другого розстрілу Майдану, до якого стремиться теперішня влада в Києві.
Я б хотів, щоб ви пам'ятали, що кожна усмішка, яка є зараз тут, супроводжується там чиїмись руками відірваними, ногами і двохсотими в цинках, які додому їдуть.